Дякую Travel Florium за можливість знов потрапити в такий чудовий тур. Більш всього мені сподобався Амстердам, сподобався парк Кекенхоф, тому що це такий вибух кольорів, ароматів. Було що подивитись, незважаючи на те, що я вже була в 2019 році тут.
Я просто в захваті від усього. Ну, тобто тур цей навіть перевершив усі мої очікування. Метою туру, звісно, були теплиці і парк Кекенхоф. І мені все просто дуже-дуже подобається. Обов'язково ще раз із вами приїду.
Теплиці це не перевершено. Це не можна підібрати слів, якими передати ті враження, які ти відчуваєш. Здається, що в тебе крила, і ти просто літаєш у такому повному захопленні. Дякую Флоріуму за таку прекрасну, прекрасну для жінок і для чоловіків пропозицію відвідати теплиці.
Кажуть, що мрійте обережно, тому що мрії мають здатність збуватися. Одна з моїх мрій багатьох нарешті сьогодні збулася. Це місце неймовірне. Я навіть не знаю, як я хочеться передати ці емоції, коли приїду додому, але це неможливо. Це потрібно побувати тут, побачити все своїми очима. І я щаслива, що я не одна в цій подорожі, тому що коли ти можеш цю радість розділити зі всіма, емоції зашкалюють, ти розумієш, що ще хтось цю красу побачив. Just do it. Просто зробіть і поїдьте сюди.
Це неймовірне враження, це емоції, які не передати словами, тому раджу всім тут побувати, обов'язково, це незабутньо просто.
Я дякую Флоріум за таку чітку організацію, за такий об'ємний екскурс. Побачила дуже багато всього, в першу чергу рослин, природи, міста. Я вдячна.
Такі враження, такі емоції, які тебе надихають. Також мені дуже сподобались ландшафтні парки Апельтерну. Є ідеї, які ми можемо втілювати в наших садах. Ми не тільки відпочиваємо в такому турі, ми навчаємося, багато беремо корисного для себе, для своєї душі, для наших садів.